Зараз поговоримо про найважливіші модальні з реальними прикладами та перекладом. Can, can't – модальні, з якими можна говорити про abilities, тобто вміння, здібності та навички або їх відсутність. Вони перекладаються як можу, вмію або ж не можу, не вмію. I can swim. Я можу, вмію плавати. Тут ми кажемо про теперішній час. Обережно. I can to swim – це неправильно, бо частку to після модальних ми зазвичай не ставимо. I can't understand English grammar. Я не можу, мені не вдається зрозуміти англійську граматику. Також за допомогою can або can't ви можете говорити про речі, які нам можна і не можна робити, тобто про дозвіл і заборону. Уявіть, ви сидите на робочому колі вже третю годину поспіль, і вам дуже хочеться піти зробити ще одну каву. Що ви скажете? Can I make some coffee? Можна я зроблю каву? Щоправда, цей варіант є неформальним. Ось ще один приклад, але вже у значенні заборони. You can't park here. Тут не можна паркуватись. Будьте уважні, британці та американці вимовляють це слово трохи по-різному. Can't і can't, відповідно. Але якщо британський акцент вам більше по душі, тоді впевніться, що ви кажете саме can't, а не cunt, бо друге слово має інше значення і воно образливе. Давайте ще раз. Can't, не cunt. Чуєте різницю? До речі, can't також використовується, якщо ми робимо припущення, у яких ми впевнені. My boyfriend can't lie to me. He always tells the truth. Мій хлопець не може мені брехати. В контексті, що я вважаю, що це неможливо, щоб мій хлопець мені брехав. Він завжди каже правду.